По дороге из Славянска Сергей думал о своих малышах и жене. Эти мысли прервал взрыв. Нужно было действовать и выжить. Ради них. Завтра мы встретимся с настоящими героями, которых не увидишь в кино. От их историй захватывает дух.
Хоробрі серця. Дивіться завтра о двадцять першій тридцять на один плюс один. Наші надії на плечах героїв. Від їхніх історій перехоплює подих. Дивіться завтра на один плюс один.
Найкращі моменти попереду. Grab some buds. Bud.
Важко сказати, коли все зупинилось, коли постало питання, яке застрягло в горлі цілих міст. Як нам, українцям, зрушити з мертвої точки? Як дістатись туди, де ніхто з нас досі не був? До країни, де живуть щасливі люди. Це було. Але ми не зупинили моторів. Ми мчали вперед, поки не побачили. Країна, яку ми шукаємо, у нас під ногами. І це ми призводимо її до руху. І тепер у нас є все. Ми зберегли віру, ми знайшли в собі сили. І в нас є паливо, наше паливо, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість – упевненість мільйонам. Бензин Енерджі. Європа б ним пишалась, але він наш.
У кожного в душі існує єдиний в світі хуторок.
Статус – це те, як тебе сприймають. Це унікальна горілка на артезіанській воді. Вже двадцять три міжнародні нагороди. Статус – це успіх.
Буває, життя пригнічує, немає сил та настрою. Тенотен допомагає мені здолати депресію, підтримати життєвий тонус та настрій.
Тенотен. Сила та настрій кожного дня.
Щодня у Фокстрот я бачу сотні людей. У кожного свої плани і спогади, мрії та бажання. І кожного разу я радію разом із ними, коли знаходжу правильне рішення.
Кращий вибір для вашої покупки у Фокстрот. Знижки мінус п'ятдесят відсотків від ціни другого або до ста відсотків від ціни третього акційного товару, а також нульовий кредит. Купуйте смарт-телевізор Samsung діагоналлю сорок дюймів з ю ес бі відео усього за триста шістдесят п'ять гривень на місяць. Фокстрот.
Нагода знайдеться завжди. Спілая. Святкуй, коли забажаєш.
Велике переселення скасовується, а міксин застосовується для лікування і профілактики.
Аміксин ай сі для імунітету на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі. Аміксин.
Як член журі талант-шоу можу сказати, що людей багато. Але не кожен з них талант. Добрих вікон теж багато, але ж не всі века. Профілі века мають справжній талант до енергозбереження, безпеки та надійності. Якщо вікна, то века.
Справжня німецька якість.
Узнаю Валюху в молодости, такая же вредная, упертая и ест постоянно.
Сватів не обирають, їх просто люблять.
Свято де? А свято є.
На свадьбу красим губы в розовый. Узкие платья – это тренд. Свадебное путешествие. Выиграем в шоу «Четыре весілля».
Кастинг найкращого весільного шоу триває. Заповнюйте анкету на сайті один плюс один крапка ю а. Спонсор програми – компанія «Пілот». «Пілот» завжди на висоті.
Ми стали лідером за версією діставань з холодильників. Нам довіряють.
Наші надії бачать солодкі сни, коли поруч герої. Їхні історії надихають. Дивіться завтра на один плюс один.
Ти вже готова?
У мене нежить, ніс не дихає, голова болить.
З насморком треба боротися. Спробуй Ринт. Ринт дієво бореться з нежиттю.
І в мене закладений ніс, і брат чхає.
Тепер я знаю, як вам допомогти. Ринт. І я дихаю вільно. Ринт. Легше дихається з ним.
Моторна олива Total Quartz схвалена чемпіонами світу, доступна кожному.
Німід гель для швидкого полегшення болю. Не пече, не лишає плям на одязі, має приємний запах. Німід гель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Відкрий світ неймовірних вражень з новою пропозицією від Воля. Цифрове телебачення та високошвидкісний інтернет перенесуть у епіцентр захоплюючих емоцій. Підключай інтернет і телебачення разом зі знижкою п'ятдесят відсотків на чотири місяці та Wi-Fi роутер. Телефонуй зараз нуль вісімсот двісті дванадцять вісімсот.
Коли у вас нежить і не дихає ніс, ви позбавлені багатьох приємних моментів. Ні запаху, ні звичного смаку. Візьміть Тизин, тому що коли у вас нежить, у носі виникає набряк, рецептори нюху блокуються. Тизин допомагає усунути набряк, полегшує дихання, і ви знову можете насолоджуватися життям. Тизин – експерт у лікуванні нежитю.
Статус – це те, як тебе сприймають. Це унікальна горілка на артезіанській воді. Вже двадцять три міжнародні нагороди. Статус – це успіх.
Виглядає чистим? Зазирніть глибше. У вашому роті все так само. Після чищення там залишаються мільйони бактерій. Використовуйте Лістерин. Він знищує дев'яносто сім відсотків бактерій, що залишаються після чищення. Щітка плюс Лістерин – вибухова чистота вашого рота. Лістерин – ополіскувач номер один у світі.
Там, де чисте світло огортає тіло, ти знайдеш себе в дотиках гармоній. Белла Перфекта Ультра. В гармонії з собою.
Вітаємо вас у лабораторії Стрепсілс.
Коли людина занедужує, в горлі запускається запальний процес, що викликає набряк, біль, ускладнене ковтання. Є багато засобів, які діють на симптоми, а потрібно вимкнути сам механізм. Флурбіпрофен, що входить до складу Стрепсілс Інтенсив, діє безпосередньо на запалення і тим самим допомагає усунути біль та інші симптоми. Стрепсілс Інтенсив – інтенсивна допомога при болю в горлі.
Кажуть, що найвідоміший власник львівської пивоварні Роберт Домс був дуже охочий до надзвичайних пивних смаків. Тому він відтворював їх на рідній львівській пивоварні. Спробуйте й ви вишукане пиво Роберт Домс Віденський. Зварене з оригінального віденського солоду, воно має насичений солодовий смак із тонким карамельним відтінком. Роберт Домс відкриває смаки старої Європи.
Наші надії щиро радіють просто тому, що є герої. Від їхніх історій перехоплює дух. Дивіться завтра на один плюс один.
Свято де?
А свято є.
Коли лунає голос, мрії здійснюються.
Благодаря «Голосу страны» моя мечта осуществилась.
Грандіозний кастинг «Голос України» у Києві. двадцять сьоме та двадцять восьме вересня. Ти наступний.
Наші надії тримаються за героїв. Від їхніх історій перехоплює подих. Дивіться завтра на один плюс один.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Коли ви відкриваєте депозит в Альфа-банку, ви ніби вирушаєте в приємну подорож, де почуваєтеся впевнено і комфортно.
Станція один місяць.
Коли зійти та забрати гроші, обираєте лише ви.
Станція два місяці.
Ви теж виходите?
Ні, я до кінця. Адже тут такі чудові умови.
А якщо ви залишаєтеся, ставка зростає. І в кінці подорожі ви отримаєте максимальний відсоток. Альфа Гнучкий. Депозит, який можна знімати.
Ти вже готова?
У мене нежить, ніс не дихає, голова болить.
З насморком треба боротися. Спробуй Ринт. Ринт дієво бореться з нежиттю.
І в мене закладений ніс, і брат чхає.
Тепер я знаю, як вам допомогти. Ринт. І я дихаю вільно. Ринт. Легше дихається з ним.
Щодня у Фокстрот я бачу сотні людей. У кожного свої плани і спогади, мрії та бажання. І кожного разу я радію разом із ними, коли знаходжу правильне рішення.
Кращий вибір для вашої покупки у Фокстрот. Знижки мінус п'ятдесят відсотків від ціни другого або до ста відсотків від ціни третього акційного товару. Обирайте холодильник Samsung на сто дев'яносто два сантиметри з технологією Volt Control зі знижкою три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо він другий у чеку. Фокстрот.
Німід гель для швидкого полегшення болю. Не пече, не лишає плям на одязі, має приємний запах. Німід гель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Нагода знайдеться завжди. Спілая. Святкуй, коли забажаєш.
Тепер на вибір сукні знадобиться більше часу, ніж на досягнення миттєвої білосніжної усмішки. Нова зубна паста Colgate Optic White миттєвий має клінічно підтверджені оптичні гранули, що відбілюють зуби вже після першого чищення, роблячи вашу усмішку помітно білішою миттєво.
Вау!
Хто вона?
Розкішна! Яка усмішка!
Ви можете стати однією з найбільш блискучих зірок. Нова зубна паста Colgate Optic White миттєвий. Зуби помітно біліші миттєво.
Найкращі моменти попереду. Grab some buds. Bud.
Мама каже, що правильно їсти все органічне. Таке, що зробила сама природа. Бо в природі все чисте і немає нічого зайвого. Тому тепер мама бере тільки Провансаль Органік. Це такий природний майонез від Щедро.
Майонез Провансаль Органік від Щедро. Перший в Україні дійсно органічний.
Статус – це те, як тебе сприймають. Це унікальна горілка на артезіанській воді. Вже двадцять три міжнародні нагороди. Статус – це успіх.
Наші надії щиро радіють просто тому, що є герої. Від їхніх історій перехоплює дух. Дивіться завтра на один плюс один.
Здоровий сон та легкий підйом з новим ліжком Сом'є від Венето. Ортопедична основа та зручний короб. Дизайн на будь-який смак. Обирай своє Сом'є. До тридцятого вересня матрац плюс ліжко зі знижкою п'ятнадцять відсотків в магазинах та на сайті veneto крапка ю а.
У вас хворі нігті, випадає волосся, проблеми зі шкірою і зовнішні засоби безсилі. Необхідне лікування зсередини. Волвіт для здоров'я волосся, нігтів та шкіри. Запитуйте в аптеках.
Рекламна агенція «Вереск Медіа». Розміщення регіональної реклами.
Неймовірна розкіш! Нова колекція за півціни. Так, ви правильно почули. Нові куртки, дублянки і норкові шуби за півціни. Роксан. Завжди вигідна ціна. Коли біль прийшов зненацька, біль зупиняє вас. Фаніган Фаст Гель. Швидка допомога при гострому болі.
Интересно, Иван Степанович, на каком музыкальном инструменте вы играете?
Ой, да на резинке от трусов утром, когда во дворе курит.
Сватів не обирають, їх просто люблять.
Їх життя та наш спокій поєднані одним зв'язком. Не дамо йому обірватися.
Не залишимо в біді наших захисників. Всеукраїнський фонд допомоги захисникам України. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль чотири.
Как здорово!
Это ж моя песня.
Подождите, это песня Митяева.
Ну, правильно. Митяева. То есть моя.
Байки Мітяй у неділю о тринадцятій на один плюс один. У вирішальний для країни час почуй відповіді на головні запитання.
Це вже не просто питання моралі, це питання безпеки держави.
Ексклюзивне інтерв'ю Петра Порошенка. Війна за мир сто днів. Завтра о вісімнадцятій сорок п'ять на один плюс один. Хоробрі серця, справжні герої, історії від яких перехоплює дух. Дивись на один плюс один.